Державна прикордонна служба України ефективно захищає український кордон та є невід'ємною складовою Сил оборони України. Прикордонники, які раніше здійснювали пропускні операції в столичних аеропортах, сьогодні виконують бойові завдання. 1 серпня окремий контрольно-пропускний пункт «Київ» відзначає День військової частини, говорить Олег Трофіменко.
Я досить <clears throat> високо оцінюю роботу прикордонників окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». Всі працюють на дуже високому професійному рівні. Я хочу відмітити, в принципі, весь персонал окремого контрольно-пропускного пункту. З початку повномасштабного вторгнення кожен військовослужбовець зрозумів швидко, що почалось повномасштабне вторгнення, почалась війна. Всі військовослужбовці переформатувалися і, відповідно, якісно виконували бойові завдання вже з початком повномасштабного вторгнення.
Разом з тим, прикордонники виявляють безліч правопорушників не лише на Київщині, а й на інших територіях, говорить начальник ОКПП «Київ» Олег Трофіменко.
Є у нас підрозділи, які виконують завдання на Донеччині, в зоні виконання бойових дій, в зоні проведення бойових дій. Є у нас підрозділи, які несуть службу на західному кордоні, здійснюють пропускні операції в пунктах пропуску.
Від початку повномасштабного вторгнення лише на Київщині прикордонники виявили 298 можливих колаборантів.
До повномасштабного вторгнення я працювала, несла службу, верніше, на міжнародному аеропорту Бориспіль на паспортному контролі. Зараз ми більше виявляємо людей, які прямують до столиці, виявляємо як підроблені документи, різні наркотичні речовини у людей, пасажирів є, колаборантів, де ми надалі передаємо для представників СБУ для подальшої перевірки їх.
З початку повномасштабного вторгнення прикордонники перевірили понад 1,5 мільйона машин. Знаходили військовослужбовці близько 2000 підробних документів та зафіксували 380 випадків, коли громадяни переміщували наркотики та психотропні речовини. Понад 130 осіб перевозили зброю, боєприпаси та вибухові речовини без належних документів. Виявлено і близько 280 осіб, які перебували в розшуку, говорить начальник ОКПП «Київ» Олег Трофіменко.
Досить ефективно працюємо по виявленню даних осіб. За звітній період з початком повномасштабного вторгнення ми виявили близько 300 осіб, які, можливо, причетні до колабораційної діяльності. Даних осіб всіх було передано співробітникам Служби безпеки України. Що стосується осіб, які перебували в розшуку, це десь близько 280 осіб.
Ми спільно з підрозділом Національної поліції виявили дану кількість осіб.
І вдень, і вночі за будь-яких погодних умов вони на варті захищають країну і нас з вами. Прикордонники – це про честь, відвагу і самопожертву.
Погодні умови для нас ніколи не є якимось показником щось не робити в нашій роботі. Ми працюємо на захист нашої держави, тому ми і залюбки в будь-яку погоду будемо стояти і виявляти.
Українцям хочу побажати і військовослужбовцям ОКП хочу побажати терпіння, витримки, незламної віри в нашу перемогу, адже перемога буде за нами.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.